Зараз дійсно важливо те, що нарешті наші державні мужі почали звертати увагу на хортинг. Зокрема, радує те, що в журналі «Народний депутат», це журнал Верховної Ради України, вийшла стаття, яка називається «Хортинг – вид спорту, народжений в Україні». Це говорить про те, що наші можновладці, депутати почали з часом, після 19 років незалежності, нарешті думати про те, що в Україні щось треба національне. Цікаво те, що хортинг почав розвиватися не так давно, але вже себе заявив як дуже потужний вид спорту. Подобається те, що дуже конкретно наслідуються приклади і звичаї наших козаків. Тобто Запорізька Січ була знищена, але, на щастя, ми зараз маємо змогу сповідувати традиції нашого козацтва. Тому що хортинг сам по собі, він сповідує те, що козаки повинні тренуватися, справжні українці так само, і весь вільний час присвячувати самовдосконаленню. Тобто я б тут взяв би, чесно кажучи, і те, що треба читати книги, літературу, але в здоровому тілі здоровий дух. Так само важливо, щоб спортивно людина була розвиненою. Тому, якщо брати символ хортингу і його символіку, лого, то тут якраз і видно те, що є і виважений символ, який символізує якраз хортинг. От, я тут би сказав би, що є як і українське правописання, Х, буква українська хортинг, так само є і англійська буква H, яка говорить про те, що дійсно є спрямованість на міжнародний рівень. World Horting Federation якраз говорить про те, що ми маємо далекосяжні плани, і ці хлопці, які показують те, що в Україні є міць і могутність. І як я вже говорив про те, що дійсно нам треба приклади для наслідування, і я вважаю, що хортинг це може бути тією ідеєю спортивною, тією системою знань, яка згодом приведе до випрацювання і викристалізування національної ідеї. Тому що, як ми знаємо, козаки ніколи не вибирали тих, хто є фізично слабкими біля свого керівництва. І це говорило про те, що цей народ та нація, яка була тоді в козацькі часи, вона була потужною. І зараз нам треба продовжувати цю традицію, тому що спорт – це те, що говорить перш за все про народ. Якщо народ сильний, то він буде не тільки фізично таким сильним, а й духовно. Тому що він знає, що він зможе відстояти свою територію, свою мову, свої традиції, свою культуру. І ніякі зовнішні загарбники, ніякі зовнішні чинники не вплинуть на історію держави, на її долю. Так само і внутрішня сторона країни буде розвиватися, тому що кожен буде розуміти, що поруч буде плече його друга, партнера, який є чесним, моральним.
І ці основи – моральність, чесність, самовідданість – є одним із тих, які сповідуються в хортингу. Це дуже важливо, коли я був на змаганнях і з дітьми малими спілкувався. Це перший клас, а інколи навіть дошкільнята, то було видно в їх очах, що вони виховуються не тільки як спортсмени, як бойові машини, в них думаючі очі, в них думаючий погляд. І це важливо. Я думаю, що великою мірою те, що викладається під час занять з хортингу, не тільки має на увазі спортивні вправи, а те, що має бути певний рівень менталітету, впевнений в собі людина, це має бути людина знаюча, освічена. Це приведе до великих результатів. І цей вид спорту скоро буде в кожному куточку світу, де є українці, де є діаспора. Також я думаю, що з часом ми матимемо такий результат, що навіть громадяни інших країн будуть змагатися по такому виду спорту, як хортинг, тренуватися, тому що є країни, у яких є національний вид спорту, і я впевнений, що для України таким стане хортинг. Українська студентська спілка, організацію, яку я представляю, до цього так само буде докладати зусилля, тому що ми працюємо як з студентами, так і школярами. І я впевнений, що за цим видом спорту майбутнє України.